Десятки хаймерсів, Бредлі, а тепер і леопарди. Саме стільки західної техніки чи не щодня знищують росіяни, за словами їхнього генштабу.
Средствами противовоздушной обороны в районе населенного пункта Осокоровка Херсонской области сбит самолет Су двадцать пять Воздушных сил Украины. За сутки перехвачено пять реактивных снарядов систем залпового огня «Хаймерс» и противорадиолокационная ракета «Харм». Кроме того, уничтожены восемь украинских беспилотных летательных аппаратов.
І якщо примарне знищення хаймерсів українців уже не дивує, то інформація щодо іноземних танків вмить сколихнула мережу. Подекуди, піддавшись російській пропаганді, у цьому почали шукати зраду.
Якщо розглядати радянські зразки техніки, такі як Б М П один, Б М П два, Б М П три, які можна було б використовувати для цих дій, або танки там Т сімдесят два, Т вісімдесят, Т шістдесят чотири, то на сьогодні вони за рівнем а, бронювання та захисту значно, значно поступаються а, Б М П М два Бредлі, а, а радянські та російські танки а, вони поступаються тому ж самому Леопард два і шість. Люди побачили знищену техніку, яка горить, а експерти побачили те, що біля цієї техніки не було жодного трупу.
І справді, група української бронетехніки, у складі якої був «Леопард», натрапила на щільне мінне поле на Запорізькому напрямку. За словами самих військових, танк підірвався, однак підлягає відновленню.
Дорогі друзі, поміняв я каточки. Ну, це вам не Б М В, але заїб.
Окрім того, військові закликають людей зберігати режим тиші і не вірити російській ІПСО.
Просто помовчіть, щоб потім не довелося вибачатись.
Аналітики Deep State зробили розбір оприлюднених ворогом відео та фото. Там зазначили, що уражена техніка аж ніяк не свідчить про поразку українських бійців. Це лише один із епізодів війни, яким відчайдушно намагаються маніпулювати рашисти.
Це війна. Звичайно, є декілька уражень, але найголовніше, що живі люди, техніка, яка постраждала, там більшість можна відремонтувати. І в цілому таких відео маніпулятивних дуже багато.
У Міноборони України нагадали, втрати під час війни неминучі, і розбита техніка – це ще не найгірше. Найстрашніші і неминучі людські втрати.
Крім розвідки, а в росіян вона зараз дуже ускладнена на нашій території, є ще спроби витягування потрібної інформації через вкидування в інфопростір провокацій. Таким чином можна змусити іншу сторону видати якомога більше інформації про себе, приміром, через спонукання до виправдання та спростувань. Для цього закидуються дуже завищені цифри в очікуванні, що ми, обурюючись, почнемо спростовувати і видамо якісь дані чи непрямі орієнтири на них.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини, тридцять третій канал.